Перш за все, позицію церкви. Церква, вона абсолютно не є інструментом в чиїхось руках. В нашій церкві віряни різних поглядів, політичних, різних поглядів на життя, працюють в різних сферах, від владних кабінетів до самих простих робітничих професій, селяни. Тому є багато сил, які хотіли б конкурувати з цією організацією, так як, ну, вони сприймаються так, що це організація. Але насправді організатор у нас Господь. Він нас організував багато років тому, тисячоліттями. Церква існує, і е, дана організація, вона йде по шляхах, по яких ішов Господь. Е, Господь показав приклад нам життя, і чим перемагається зло. Зло перемагається смиренням, терпінням, і в цьому якраз є сила церкви. Тому що так, як діє церква, так ніхто не вміє діяти. Так, як вміють діяти люди церковні, так не вміє діяти ніхто. Тому що в людину кидають камінь, і, здається, була б, ну, природня реакція взяти хоча б жменю піску і кинути в очі. А людина подає хліб. Приклад в Нетішині. Коли прийшов загарбник, священик П Ц У, терорист, можна сказати, який прийшов захопити чуже майно, а священик У П Ц вийшов з просфорою, з хлібом. Я сказав, що на цій літургії він за нього молився. У цьому є сила церкви. І церква непереможна. Я впевнений, що той священик, який вийшов з хлібом, з часом він повернеться в свій храм. А той, хто прийшов з мечем, він постраждав від того самого меча. Тому що, коли ти навчаєш людину зла, забрати, зламати, викинути, обрехати, не звертати увагу на правду, це зло повернеться сторицею. І ті люди, яких вони налаштували і навчили бути злими, вони потім повернуться проти тих людей, проти тих лжевчителів. Церква спокійно до цього всього відноситься. Церква, вона повинна пройти той шлях, який проходить Господь з року в рік. Ми його проходимо в Великий піст. Ми сопереживаємо з Христом проповідь Його, Голгофу, смерть і Воскресіння. Так само зараз це випало на нашу долю. Наші попередники, які були перед нами, вчителі церкви, священники, вони це вже пережили і нам залишили добрий приклад. Ми читаємо життя святих, сповідників і беремо з них приклад. І нас інша участь не мине. Але у нас буде Воскресіння, буде перемога церкви, і всяке зло сокрушиться.